Вітаю, підписники та глядачі! На огляді сумка месенджер від українського виробника Flame, модель М дев'ять та М десять. По розмірам модель М дев'ять відповідає аркушу паперу формату А п'ять і має фактичні габарити двадцять шість на дев'ятнадцять сантиметрів. Більша модель це у нас М десять, фактично має габарити тридцять три з половиною на двадцять три з половиною сантиметрів та відповідає аркушу паперу А чотири. Сумки виготовляються із щільного та зносостійкого матеріалу Оксфорд щільністю дев'ятсот ден. Доступні в таких кольорах: чорний, олива, койот, М М чотирнадцять та мультикам. Спереду сумки мають панель системи молі з липучками. Це може бути виконано повністю, як на моделі М дев'ять, або наполовину, як має модель М десять. Сумка має простий дизайн, продемонструю кишені: передня, один бігунок, пулер, ніяких органайзерів, просто кишеня. Далі основна кишеня, два бігунки також на пулерах. Відкриваємо. Просто кишеня, бірка. Якщо забрудниться, просто попрати можна та і все. І також еластична стрічка, яка нам виконує функцію органайзера. Тут воно різних розмірів. Одне відділення, два, широке три, чотири та п'ять. І потім прихована кишенька ззаді. Просте відділення без органайзера. Ремінь вузенький, регулюється за довжиною. За потреби його можна також зняти. Ось для цього натискаємо і знімаємо. І можемо користуватись просто як щільною такою папкою типу для документів. Більша сумка М десять, вона буде аналогічна. Продемонструю її. І зсередини все те саме, але більші розміри. І еластична стрічка, відповідно, дещо довша буде, і можна розмістити більше предметів. І ззаді також прихована кишеня. І відповідно так само регулюється ремень за довжиною і знімається, якщо в цьому є потреба. За призначенням сумки месенджер добре підійде для перенесення документів. Модель М дев'ять, аркуш паперу А чотири згорнутий навпіл, або можна брати А п'ять. Сюди він залазить. І для документів саме те, бачите, для надійного перенесення або зберігання. Модель М десять, сюди документи формату А чотири залазять. Ось демонструю файлику.
Ось так заправляємо і закриваємо. Якщо це ось така папка і треба її носити, то її вже складніше буде запихнути. Ось вона залізла. Далі тут складнощі виникають, щоб її запихати туди, воно то можна, але це незручно. Якби вона хоча б більша була там на якийсь сантиметр, вже було б простіше, так? Тяжко її туди запихнути, бачите? О. Запихуємо і щільно можна носити навіть якусь папку або просто від'єднати ремінь і використовувати як для транспортування або зберігання документів. По комфорту модель М дев'ять маленька, зручна, оперативно можна перемістити назад, щоб вона не заважала. Все зручно, дістаємо, не займає багато місця, вона плоска, тоненька. М десять вже значно більша, але вибору у вас немає, якщо вам треба переносити документи формату А чотири і щоб вони не зівнялись. Ось так вона буде виглядати, також зміщується назад. Оперативно все дістається, тоненька, але вже як недолік, як на мене, це величенькі такі габарити. Але для документів гарний варіант. Практичне застосування сумки М дев'ять. Я її наповнив і зараз покажу вам. На велкро-панель ліпимо патчі. Молі можна використовувати для фіксації ручки, якщо вона матиме кліпсу. Також можемо розмістити на молі будь-який підсумок, маленький підсумок, якщо вам недостатньо місця всередині або потрібно оперативний доступ до речей. Наприклад, розмістив ніж, якщо на постійній основі треба ніж. Якщо ніж не буде мати якихось великих габаритів, можна також розмістити в молі, ось сюди, будь ласка, якщо він вузенький. І буде ще навіть простіше. Але це швидко не вийде у вас там його, ну, дістати можна швидко, а от назад вже, бачите, певні проблеми можуть виникнути. Ось можна таким чином також носити. Якщо треба, там дістав, скористався, не треба, назад впихнув. Ось. Далі розглянемо кишені. Ця кишеня не має органайзерів, можна насипом щось кидати. Для демонстрації закинув туди просто шматок паракорду. Основне відділення. Тут у нас вже є органайзер, сюди розмістив на еластичну стрічку ліхтар, запальничку, павербанк, мультитул та перцевий балончик. І насипом можна щось додати, але сумка плоска, ось це зручно буде сюди, якщо щось додати, вже комфорту такого не буде. І в приховану кишеню можемо розмістити документи. Розмістивши всі ці речі, сумка залишається зручною та гарно прилягає до тіла. Демонстрація функціоналу сумки М десять. Тут уже маємо більшу велкропанель, можемо розмістити навіть підсумок вертикальний або горизонтальний, також від виробника Flame. Патчі, ручка, ніж, підсумок, павербанк, Та телефон. Передня кишеня така, як і в сумці М дев'ять. Ну, будь-що можна насипом накидати, місця достатньо. Основне відділення. Також два бігунки на пулерах. Все те саме, але трошки ширше воно. Тут у нас шість відділень, продемонструю їх. Запальничка, яка в нас вже випала, тому що вона там болтається. Потім маркер, мультитул, ліхтар. Сюди ще додав кістєвий експандер і перцевий балончик. Ось трошки незручно це все на камеру демонструвати. І ззаді також відповідно для документів, який я тут виявив недолік. Оскільки сумка дещо вища, ніж модель М дев'ять, це в принципі помітно. Еластичну стрічку хотілося б зробити трошки нижче, тому що це все провисає. Якщо сюди якийсь тяжкий фонарик, там мультитул, все це начіпляти, воно буде провисати, тіліпатись, і це незручно. М десять вже не назвеш такою зручною, але кому мало формату А п'ять, то можете придбати таку. Але все ж таки для повсякденного використання, хто не носить багато всього з собою, оце мені дуже сподобалось. Переваги та недоліки. По перевагам: бюджетна, міцна. сімсот гривень, вісімсот гривень на момент зйомки. Посилання на виробника будуть в описі під відео. Мені більше сподобалась моделька М дев'ять. Вона маленька, компактна, плоска, її достатньо для повсякденного використання. Але якщо вам потрібно переносити документи формату А чотири, то доведеться вже брати більший варіант. На мою думку, суттєва перевага – це те, що ремінь знімається. Це дуже добре для того, щоб більш як зберігання цих всіх речей на E D C. Ну, наприклад, якщо ви на машині там їздите і переносити з собою нема сенсу, а воно просто для того, щоб всі речі були вкупі. Недоліки. Для мене це не критично, але комусь може не сподобатись. Оце воно шародить, може воно просто із-за того, що поки що нове. Більша сумка ще буде більше шародіти. Ось оце все. І також недолік на сумці М десять, про це я вже говорив, еластична стрічка хочеться, щоб була дещо нижча. У нас речі, які фіксуються на кліпсу, будуть провисати та опиратись в дно. А якщо такі речі, як павербанк, наприклад, ми тут уже не зможемо зафіксувати, вони просто будуть провалюватись, ось впираються в дно, і еластична стрічка їх практично не тримає. Воно буде випадати і бовтатись десь всередині потім. А кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, посилання на виробника залишу в описі під відео. Коментуйте обов'язково. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.